Привіт, брати і сестри у Христі, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне повідомлення від когось, хто підписаний на канал, і вони попросили мене поділитися їхнім досвідом з Господом. Я був справді благословенний, коли побачив це, і знаю, що хтось там теж буде благословенний. Можливо, у вас є подібний досвід, поділіться ним. Надішліть мені електронного листа. Знову ж таки, моя електронна адреса завжди в описі, тож ви можете написати мені. І розкажіть мені, що е-е, що Господь сказав вам, або якщо є щось конкретне, що ви могли б е-е, хотіли б запитати мене, або що у вас є. Я отримую багато електронних листів від людей, які підписані, навіть від тих, хто не підписаний. Вони просто хотіли задати мені питання, тож я більш ніж радий це зробити. Отже, без зайвих слів я почну. Ім'я цієї людини е-е, Аврора. Я не буду розповідати більше, ніж це. Е-е. Але вона була дуже схвильована, щоб надіслати це мені, і я був дуже благословений, щоб поділитися цим з вами. Ви будете благословенні, як і я. Отже, без зайвих слів я почну. Я зустрів Бога, коли був бездомним. Я був бездомним п'ять років. Протягом двох з половиною років перебування там я мав один з найнеперевершеніших і неземних досвідів. Я займався переробкою, і я починав рано, приблизно о шостій або сьомій годині ранку, вранці. Але одного дня я почав раніше, приблизно о четвертій тридцять ранку. Я намагався уникнути людей і їхньої ненависті до мене. Я пам'ятаю, як сидів на бордюрі на розі, бо було ще занадто темно, щоб починати. Коли я сидів там, я підняв очі до неба, щоб побачити, чи вже сходить сонце. І коли я вперше підняв очі, я побачив проблиск світла там, де, де до того, як сходить сонце. Я почекав близько десяти хвилин і знову підняв очі, і цього разу я вже побачив край сонця, що з'являється. І це боліло мої очі, тому я закрив їх, бо світло вже було сильним. Третій раз, коли я підняв очі, я побачив сонце дуже чітко і велике. Я побачив, як сонце піднімається так швидко. Я не моргав, мої очі не пекли і не боліли, і те, як воно піднімалося і рухалося, було дивовижним. І тоді я почув голос, який сказав: «Аврора». Це було дуже чітко. Аврора – це моє ім'я. Мої сльози потекли, і я пам'ятаю, що Аврора означає ранкову зорю. Боже, благослови вас і дякую, що дозволили мені поділитися цим.
Чесно кажучи, я маю сказати дякую за те, що дозволили мені поділитися цим. Це було прекрасне, прекрасне послання і досвід. Це дуже поширено. Багато з вас переживають такі досвіди, і деякі з вас не мають місця, де їх поділитися або кому розповісти. І навіть якщо ви комусь розповідаєте, вони, як правило, не вірять вам. Або вони думають, що це просто якийсь ранковий галюцинація, це все у вашій голові. Але я зрозумів, що не існує таких речей, як випадковості. І я також зрозумів, як Господь говорить до кожного з нас, до мене, в будь-якому випадку. Існує спільна тема. Є багато людей, до яких звертаються. Вони не знають, що з цим робити, або не знають, як на це реагувати. Все, що я можу вам сказати, це просто реагуйте так, як підказує вам інтуїція. Не турбуйтеся про те, що вам говорить ваш розум. Не турбуйтеся про те, що, на вашу думку, світ скаже вам. Якби це було так, я б ніколи не був на цьому каналі. Господь, знаєте, я би відступив і сказав, вибачте, це дійсно не для мене, Господи. Але я пішов за своїм серцем, і це те, чого Господь просить від кожного з нас – перестати керувати світом розумом і почати керувати серцем. Те, що ваше серце підказує вам робити, робіть це. Зазвичай це завжди правильно. Якщо ви керуєтеся розумом, ви можете помилитися. І тому Господь буде судити кожного з нас на основі того, що в нашому серці. М. Це ключовий фактор, як Господь буде говорити до вас і що Він робить у вашому житті. Тож через ваше серце пам'ятайте, зробіть цей стрибок віри. Зверніться до Господа в молитві і читайте свою Біблію, переглядайте Писання, і ви побачите, що серце Господа є у всій Біблії. Я думаю, що це все для цього відео. Бог благословить вас усіх. М. Дякую за перегляд. М. Трохи оновлення. Я надіслав повідомлення цьому конкретному підписнику, але не отримав від нього відповіді. Тож, Аврора, якщо ти це слухаєш, по-перше, дякую. І е, по-друге, я. Мені цікаво. Як ти, де ти зараз? М. І я б хотів зробити. Деякі глядачі, які дивляться це, можливо, також запитують, як у тебе справи. Тож, якщо ти це побачиш, е, надішли мені відповідь на електронну пошту. Якщо ти не проти, будь ласка, я відповів на твій лист. Можливо, ти його не отримала, але М, Бог благословить вас усіх. Я вас люблю. Побачимося в наступному. Шалом.